Привіт! Я рада тебе вітати сьогодні тут у цьому відео. Ми продовжуємо вивчати німецьку мову і давай нагадаємо, що минулого разу ми з тобою вивчили весь німецький алфавіт, деякі буквосполучення та дифтонги і розібрали з тобою правило читання. І, звичайно ж, потренувалися, і у тебе навіть було домашнє завдання. Сьогодні ми будемо продовжувати, і я хочу з тобою поговорити про деякі фрази, які нам з тобою на початку буде потрібно завчити. Бо ми ще нічого не знаємо, але щось говорити таке потрібно. Отож, я хочу сьогодні з тобою розібрати вітальні фрази. А саме, як ми можемо сказати доброго дня, доброго вечора, доброго ранку і так далі. Отож, коли ми з тобою хочемо сказати доброго ранку, німецькою це буде звучати як Guten Morgen. Дуже часто на практиці люди будуть просто говорити один одному Morgen. Також є різні діалекти, наприклад, на півночі Німеччини ти можеш почути слово Moin дуже часто. Коли ти хочеш сказати доброго дня, ми будемо говорити Guten Tag. Якщо ми говоримо доброго вечора, це здебільшого після 6-ї години або ж коли вже стемніло, це буде звучати як Guten Abend. Коли ж ми просто хочемо сказати привіт, ми будемо говорити Hallo або дуже часто говорять Hi. Що для нас є ще важливо? Звичайно ж, прощатися. Коли ми хочемо з тобою попрощатися ввічливо, ми будемо казати Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Якщо ж це була телефонна розмова, дуже часто ти можеш почути фразу Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. І коли ми з тобою просто прощаємося з подругою, другом, неофіційно, ми можемо сказати Tschüss. Існує ціла низка різних варіацій, як ви можете це слово змінювати або комбінувати в щось інше. Я чула декілька варіантів, наприклад, ми можемо казати «чусі», що є такий надзвичайно солоденький спосіб попрощатися. Можна ще казати «чусіковський», такий варіант я також чула, він є дивним для мене, але він насправді існує. Або ж навіть запозичене в італійців слово «чао» також може слугувати прощанням. Хоча в італійській мові це є також і привітання, але я не чула, щоб так віталися в німецькій. Я чула лише, що так прощаються. Коли ж ми хочемо представитися, ми можемо сказати такі слова, як Mein Name ist і ваше ім'я, або ж ваше прізвище та ім'я, або ж Ich heiße І також назвати своє прізвище та ім'я. Коли ти хочеш сказати, що ти з України, ти можеш сказати Ich komme aus der Ukraine. В майбутньому ми з тобою поговоримо про всі граматичні структури, які ти тут зараз бачиш. Це є цей маленький мінімум, який нам з тобою потрібно завчити, щоб просто почати нашу розмову. А зараз я хочу з тобою поговорити про граматичну частину нашого заняття, а саме про особові займенники. Як сказати німецькою мовою я, ти, ми, ви і так далі. І це є надзвичайно важливий пункт, тому що сьогодні ми будемо це розбирати і комбінувати разом з дієсловами. Тому не переключайся. Отож, для того, щоб сказати німецькою «я», ми будемо говорити таке слово, як «ich». Щоб сказати «ти», у нас буде використовуватися слово «du». Щоб сказати «він», у нас буде використовуватися слово «er». Щоб сказати «вона», у нас буде використовуватися слово «sie». Щоб сказати «воно», ми використовуємо слово «es». Це будуть особові займенники однини. Так? Тобто усі ці люди, які у нас є, це є однина. Перша особа – це я, друга особа – це ти, du, третя особа – це він, вона, воно. Er, sie, es. Тепер поговоримо з тобою про множину. Як сказати «ми»? Ми будемо використовувати слово wir. Щоб сказати «ви», тут дуже уважно, бо так само, як і в українській мові є два значення слова «ви», а саме «ви», яке пишеться з великої літери, коли ми спілкуємося з людиною в офіційному стилі, ми хочемо показати, що ми цю людину поважаємо, і саме тому ми з нею, так би мовити, на «ви». І є інший варіант, коли у нас є декілька співрозмовників, і ми до них звертаємося всіх одночасно. От якщо стоїть переді мною три людини, і я всіх трьох запитую, ви сьогодні дивилися футбольний матч чи щось таке. І в німецькій мові це є два абсолютно різних слова «ви». Коли ми говоримо про це «ви», де ми спілкуємося з якоюсь кількістю людей одночасно, тобто 2, 3, 4, 10 співрозмовників, і ми їм всім одночасно щось говоримо. Дуже часто так батьки говорять щось дітям одночасно, наприклад, поприбирайте в кімнаті, або ж коли в нас є компанія друзів і ми хочемо сказати, що всім разом, послухайте, наприклад.
Тоді ми будемо говорити для такого варіанту ви слово ihr. Коли ж ми будемо говорити про варіант ви вічливий, коли ми звертаємося до однієї людини, але на ви в офіційному стилі, ми будемо використовувати варіант слова Sie, яке ми будемо писати з великої літери. І наступне слово – це є слово вони, це буде також слово Sie, яке ми будемо писати з малої літери. На що ми в даному випадку будемо звертати увагу і для чого ми це вчимо? В німецькій мові існують дієслова, точно так само, як і в українській мові, і ці дієслова вміють відмінюватися, точно так само, як і в українській мові. Що означає слово відмінюватися? Вони будуть змінювати своє закінчення в залежності від того, до якої особи ми це слово хочемо підкріпити. Наприклад, я роблю, ти робиш, він, вона, воно робить, ми робимо, ви робите, вони роблять. Так? І точно таке саме правило у нас буде в німецькій мові. Ми почнемо з відносно простеньких слів для того, щоб вловити, скажімо так, ось цю хвилю, і після того будемо рухатися далі. На початок ми візьмемо особові закінчення, так? Тобто є правило, і це правило говорить, що до кожної особи в нас є своє закінчення, яке підходить тільки до неї і більше ні до кого. І що це взагалі таке? Що таке ці закінчення? І як їх правильно вживати? Зараз ми з тобою про це поговоримо. Отож, коли ми говоримо з тобою про особу першу особу однини, тобто я, для таких слів, для таких дієслів для нас буде характерне закінчення «е». Просто літера «е». Коли ми говоримо про другу особу однини, тобто ти, для нас буде характерним в такому випадку закінчення «ст». Коли ми говоримо про він, вона, воно, для дієслів цієї групки у нас буде закінчення «т». Коли ми говоримо про першу особу множини, тобто ми, тут закінчення буде «n», або іншими словами, у нас не буде мінятися наше дієслово, якщо так буде легше запам'ятати. Для ви, коли вас багато, коли це множина, неофіційний стиль, а декілька людей, до яких ми одночасно звертаємося, буде закінчення «т». І коли у нас буде йти вічлива форма, вічливе офіційне звертання до людини на ви, або ж коли ми будемо говорити про третю особу множини, а саме вони, що в тому, що в тому варіанті це буде «зі», просто одне пишеться з великої літери, друге з маленької лишається, якщо це, звичайно ж, не початок нашого речення.
І воно також буде мати закінчення en. Або ж, іншими словами, не буде змінюватися від своєї початкової неозначеної інфінітивної форми. Кому як легше запам'ятати. Отож, я пропоную нам сьогодні вивчити перші наші з тобою 10 дієслів, і також декілька з них ми попробуємо провідміняти разом, в той момент, коли інші залишаться тобі на домашнє завдання. Отож, перше дієслово, яке ми сьогодні з тобою вивчимо, це є дієслово kommen, що також означає або перекладається як прибувати, приходити. Наступне дієслово, яке ми з тобою вивчимо, це є дієслово wohnen. Це дієслово перекладається як жити. Також у нас з тобою буде інакше слово жити, а саме дієслово leben. Це дієслово означає жити більше як в біологічному плані. Наступне дієслово, яке ми з тобою розберемо, це є дієслово грати. Дієслово грати німецькою буде як spielen. Наступне дієслово це є дієслово любити. Дієслово любити німецькою буде lieben. Наступне дієслово це є дієслово писати. Писати німецькою буде schreiben. Наступне слово це є слово слухати, це дієслово hören. Наступне дієслово це є співати. Співати німецькою singen. Наступне дієслово це буде дієслово вчитися, і дієслово вчитися німецькою буде studieren. Наступне дієслово це дієслово називатися, а саме heißen. І також дієслово робити. Робити це буде machen. Окрім цих 10 дієслів, я також хочу дати тобі ще два дієслова бонусом, а саме два дієслова, які ми з тобою будемо зустрічати впродовж всього нашого курсу. І особливістю є те, що ці дієслова є неправильними. А саме вони не відповідають тим правилам, про яких я тобі тільки що розказала. І ці форми нам з тобою потрібно просто завчити. Саме це дієслово haben – мати та дієслово sein – бути. Отож, зараз ти бачиш перед собою табличку, як ці дієслова відміняються, і я хочу їх тобі прочитати. Дієслово haben – мати. Ich habe, du hast, er hat, sie hat, es hat, wir haben, ihr habt, sie haben und sie haben. І дієслово бути sein. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, Wir sind, ihr seid, sie sind und sie sind. Ось це наші з тобою слова, наші з тобою правила, і тепер я хочу з тобою попрактикуватися. Я обіцяла, що деякі слова, які я тобі сьогодні дала, ми з тобою разом провідміняємо. Отож, поїхали. Нехай це перше слово, яке ми з тобою виберемо, це буде дієслово machen – робити. Отож, що нам з тобою потрібно зробити, щоб правильно провідміняти це дієслово? Ми маємо список з родових закінчень, але що ж з тими закінченнями робити? Не переживай. Для початку нам потрібно знайти основу нашого дієслова. Зараз буде трішки математики. Потрібно від нашої неозначеної форми, тобто ту, яку ми з тобою тільки що вивчили, machen, відняти закінчення en. І ось це, що в нас залишиться, mach, це буде основа нашого дієслова. І тепер до цього дієслова ми, як конструктор, будемо додавати наші закінчення. А саме, ich mache – я роблю. Du machst – ти робиш. Er macht, sie macht, es macht. Він, вона, воно робить. Wir machen. Ihr macht. Sie und sie machen. Бачиш, насправді виглядає не так все страшно. Пропоную перейти до наступного дієслова. Нехай це буде дієслово spielen – грати. Знову ж таки, ми з тобою шукаємо основу дієслова, тобто граємося в конструктор. Від слова spielen, від його неозначеної форми, ми забираємо дві останні літери en. І в нас з тобою залишається слово spiel. І тепер до цієї основи ми будемо додавати наші родові закінчення. Ich spiele, du spielst, er, sie, es spielt, wir spielen, ihr spielt, sie, sie spielen. І останнє, яке я б з тобою сьогодні взяла, нехай це буде дієслово wohnen – жити. Ich wohne, du wohnst, er, sie, es wohnt, wir wohnen, ihr wohnt, sie, sie Wohnen. Отож, я тебе вітаю! Сьогодні ми з тобою надзвичайно плідно попрацювали. А саме розібрали топові фрази, з яких ми можемо почати розмову, форми привітання, а також базу, як можна себе представити. Окрім того, ми поговорили сьогодні про дієслова, записали такий собі так званий топ-10 цих дієслів, а також навчилися, що ми можемо з цими дієсловами робити, а саме їх відмінювати. І попрактикувалися з тобою разом на трьох з них. Наступні 7 будуть тобі додому. А також два дієслова, а саме неправильні дієслова або сильні дієслова, хто їх як називає. Такі дієслова, як haben, мати та sein, бути. Це є дієслова-винятки, які мають свою особливу форму відмінювання, яку потрібно просто завчити. І це також буде твоїм завданням на наступний раз. Я бажаю тобі гарного дня. До зустрічі!